В ніч з 22 на 23 березня у Хмельницькій області внаслідок різкого погіршення погодних умов, а це сильний снігопад, вітер, хуртовина, склалася досить складна ситуація на автошляхах області. За сигналом «ЗБІР аварія» піднятий увесь особовий склад Держслужби надзвичайних ситуацій в області та аварійно-рятувальний загін спеціального призначення. У цілодобовому режимі рятувальники допомагали водіям витягнути автомобілі з снігових заметів, надавали допомогу потерпілим та розтягували затори. На найскладніші ділянки дорожнього руху спостерігались на автодорозі державного значення Львів-Червоноград-Знам'янка поблизу селища Летичів та на об'їзній дорозі Вінниця-Чернівці, де спостерігалось велике скупчення великогабаритних вантажних автомобілів, які створювали затори. У взаємодії з підрозділами ДАІ організовано 13 місць відстію великогабаритних транспортних засобів поблизу постів ДПС, а також розгорнуто 5 наметів для пунктів обігріву водіїв, для того, щоб вони могли обігрітися. Біля кожного пункту обігріву чергує високопрохідна техніка, яка в разі потреби залучається для розтягування заторів. Всього протягом доби снігових заметів звільнено близько 200 автомобілів, в яких перебувало понад 500 чоловік. Координацію діяльності усіх рятувальних та інших підрозділів здійснює оперативний штаб на чолі з начальником цивільного захисту Хмельницької області губернатором Василем Ядухою. А начальник територіального управління Анатолій Мельничук здійснює координацію діяльності залучення підрозділів на найбільш складних ділянках автодоріг. У зв'язку із ситуацією, яка склалася, Держслужба з надзвичайних ситуацій рекомендує усім водіям утриматись у період ускладнення погодних умов від далеких поїздок. Також у взаємодії з співробітниками ДАІ організовано роботу щодо тимчасового обмеження руху великогабаритних вантажних автомобілів автодорогами області для недопущення виникнення заторів. Тим часом, поки автомобілі та техніка Державної служби автомобільних доріг буде здійснювати роботи по розчищенню доріг. Наразі легковий автотранспорт дорогами державного значення рухається безперешкодно. ДАІ забезпечує рух у реверсивному режимі на найбільш складних ділянках доріг. Станом на ранок 23 березня тимчасово обмежений та ускладнений рух до 77 населених пунктів області. Наголошую, дорогами місцевого значення.